Добрий день, 10 клас. У нас сьогодні з вами практична робота з теми соціалізація серед однолітків. Згадайте, на попередньому тижні ми з вами обговорювали поняття соціалізація. Це вміння жити серед людей. Це набір різних характеристик та якостей, які дають змогу конкретній людині відчувати себе гарно у певному суспільному середовищі. За все своє життя людина ніколи фактично не буває сама, вона постійно є членом різних суспільних груп. На попередньому тижні ми саме говорили про соціалізацію у сім'ї, про те, як саме з маличку дитина вчиться бути людиною, знати, що і як робити в тій чи іншій ситуації, дивлячись на своїх батьків. Ми саме говорили, що дитинство є одним із найважливіших етапів у формуванні особистості, бо саме в дитинстві дитина засвоює майже 70% своєї соціалізації. Але дитинство плавно переходить до юності, і саме у період підліткового віку, у період юності, у дітей з'являються невеликі зміни в орієнтації на те, з кого брати приклад, у кого вчитися соціалізації. І якраз саме в цей період грає велику роль соціалізація серед однолітків. Підлітковий вік є тим етапом у формуванні особистості, коли великий вплив на особу здійснюють однолітки, друзі, однокласники, люди по інших суспільних групах, фактично плюс-мінус однакового віку, в яких дана особистість буває найчастіше. А найчастіше у підлітковому віці де буває дитина? У школі, гуляє з друзями, бере участь у різних секціях, гуртках тощо. Суспільні групи діляться на формальні та неформальні. Формальні групи мають якесь певне юридичне затвердження. Це може бути клас, гурток, команда спортивна, можливо, це група, яка відвідує якусь художню студію чи танцювальний колектив тощо. Зазвичай формальні групи так називаються через своє юридичне оформлення, закріплення. Є якийсь статус існування даної групи, є якісь правила існування і співіснування дітей у цих групах. Зазвичай формальні групи є більш-менш стабільними, тобто їхніми учасниками є конкретні люди на протязі певного періоду.
Неформальні групи, можна, наприклад, навести це друзі на вулиці. Вони не мають ніякого юридичного оформлення, вони є досить нестабільними, вони дуже часто змінюються, учасники дуже часто змінюються, і якихось конкретних правил, прописаних у юридичному форматі, для неформальних груп немає. Сьогодні ми з вами поговоримо не тільки про важливість соціалізації у групах своїх однолітків, а ще й поговоримо про те, що яким чином ці групи можуть впливати на підлітків. Адже ми погодьтеся, що постійне перебування в цих групах повинно відкласти якийсь відбиток на формування даної особистості. Сьогодні ми з вами познайомимося із різними видами субкультур. Давайте запишемо визначення. Субкультура – це культура окремої суспільної групи, тобто система певної поведінки, спілкування, вигляду тощо, правила якої відрізняються від загальноприйнятих норм поведінки. Ще раз дивіться уважно, певна поведінка, певне спілкування, певний вигляд, які відрізняються від загальноприйнятих норм поведінки. Ну, вже саме визначення того, що це відрізняється від загальноприйнятих правил поведінки, говорить, що це якийсь виклик, виклик оточенню, виклик суспільству. І субкультури, щоб далеко не ходити, не тримати інтригу, я думаю, що ви чули це слово, це йдеться про панків, рокерів, про хіпі, емо тощо. І, звісно, зараз теж з'являються різні нові види субкультур, таких як анімешники, такі як рольовики тощо. Ваше завдання буде прочитати параграф 5 та виконати письмове завдання. Письмове завдання буде ознайомитися із субкультурами та написати невелике повідомлення про одну із них. Посилання на підручник у вас є. Якраз на сторінці 22-24 ви познайомитеся із загальними видами субкультур, а детальніше написати про плюси та недоліки якоїсь однієї із них ви повинні у вигляді повідомлення. Все, працюйте, до побачення!